Шановні золотонісці, залишилось зовсім небагато часу до того моменту, коли ви прийдете на виборчі дільниці, щоб віддати свій голос за кандидата в депутати обласної ради, кандидата на посаду міського голови, кандидата до Золотоніської міської ради. Я розумію, що кожен з вас вже зробив свій вибір і не збираюсь агітувати за когось. Я хочу роз'яснити вам ситуацію, чому з'явилась в місті Золотоноші міська організація Партії пенсіонерів України і чому, на мій погляд, треба за неї голосувати. З самої назви партії витікає, що це партія тих людей, які пішли на заслужений відпочинок після важкої, тривалої праці. І зразу постає питання, чи забезпечені ці люди настільки, щоб могли спокійно відпочивати, виховувати своїх онуків і радуватися тому життю, яке в нас є. Проводячи аналіз, можна сказати, що, на жаль, не все так добре для пенсіонерів у нас, зокрема в місті, та й в цілому в Україні. В чому же тут справа? Адже пенсіонерів більше дванадцяти мільйонів. Це дуже вагома сила у виборчому процесі. Це дванадцять мільйонів голосів, які будуть віддані за того чи іншого кандидата. І чому дуже велика кількість пенсіонерів не хоче йти голосувати, не хоче приймати участь у голосуванні? Чи не тому, що зневірилась, що з переміною влади щось на краще міняється для їхньої долі? От, аналізуючи це, можна зробити висновок, що так, дійсно, не все так гаразд. Ось чому партія пенсіонерів знаходиться в конструктивній опозиції до діючої влади. Чим відрізняється конструктивна опозиція від просто опозиції, від просто критики? Вона відрізняється тим, що ми приймаємо і вітаємо всі кроки, які робляться назустріч нашим людям, на захист держави, її цілісності, незалежності, і не сприймаємо все, що направлено проти соціального захисту наших людей. Аналізуємо далі і бачимо, що в постановах і розпорядженнях, в законах, які прийняті останнім часом, дуже обмежені права пенсіонерів. Зокрема, обмежено, по суті, право на працю пенсіонера. Адже всі працюючі пенсіонери повинні обкладатися податком п'ятнадцять відсотків в зв'язку з тим, що вони отримують пенсію і працюють. А давайте задумаємося, а чому ж вони працюють? Чи просто захотілося піти і зайняти чиєсь робоче місце, чи працюють тому, що немає як вижити за ту пенсію, яку вони отримують? І висновок напрошується сам. Так, вони працюють тому, що нема як вижити в цих сучасних умовах. Бо й дійсно, як же вижити, коли пенсія залишилась на тому рівні, на якому вона й була, тарифи комунальні піднялись в декілька разів, ціни на продукти піднялись не менше, ніж в три рази. Приходиться людям іти працювати, та ще й платити податки. Я думаю, що у держави є можливості знизити комунальні тарифи, подбати про нормальне медичне забезпечення, знизити ціни на лікарські препарати тощо. Ось над цими питаннями і планує міська організація партії пенсіонерів України через своїх депутатів займатися в місті Золотоноші. Якими ж основними питаннями повинні займатися депутати Золотоніської міської ради в разі обрання їх на цих виборах? Першим завданням ми вважаємо зменшити тарифи комунальні на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Економічні розрахунки показують, що це цілком можливо і, мало того, це обов'язково потрібно зробити. Зменшити в місті Золотоноші ціни на лікарські засоби. Адже ми всі знаємо, в чиїх руках знаходиться аптечна мережа в місті Золотоноші, основна. Я думаю, що з цими людьми можна домовитися про те, щоб апетити їх були дещо зменшені. А в зв'язку з цим будуть знижені ціни на лікарські засоби.
Дуже багато зроблено в місті робіт по благоустрою, але ми мало, мало задумуємося над тим, що ці роботи зроблені, по суті, за наші з вами кошти. Бо благоустрій проводився в основному за кошти місцевих підприємців. Вони перекладають ці видатки на нас, і ми сплачуємо їх на ринках, магазинах. Ось чому базар в Золотоноші найдорожчий в області. Це ті невідкладні завдання, над якими ми будемо працювати. Треба врахувати, що так склалось в нашому місті, що більше половини виборців – це пенсіонери, люди пенсійного віку. Тобто вони обирають депутатів. А чи дбають депутати про своїх виборців? Міська організація партії пенсіонерів гарантує, що якщо ви оберете кандидатів з нашого числа, вони будуть гарантувати ваш захист в наступній діяльності міської ради. Прийдіть на вибори і зробіть свій вибір.